Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Радий всіх вітати на своєму каналі. Отож бо, задають мені питання, побачили і питають, як правильно робити такі грядки на плівці, дуже красиві, дуже охайні, зручно доглядати за ягодою, обробляти її, та й взагалі вид досить такий красивий і порядок на плантації. Сьогодні про все це розповім, тож приємного перегляду вам, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і пишіть коментарі. Отож, бо свою розповідь почну з того, що ширина плівки у мене вісімдесят сантиметрів, значить ряд я роблю сімдесят. Відміряю, потрібно взяти дві, два колишка і нитку, поставити по краях і відміряти сімдесят. Міжряддя можете робити як вам зручно. У мене воно складає сімдесят, де-не-де сімдесят п'ять, тому що п'ять сантиметрів не так, ну, не така та велика різниця, яка для ока буде помітною. Отож, бо зробили це все. Давайте я тут покажу вам, тут ще не застелено, бачите, і наступний етап, як ви тут все перекопаєте, прорихлите, це трамбовка. В якості трамбування я використовую ось таку дошку, обтягнув плівкою її, щоб було не так земля прилипала. От, і один край я виставляю по нитці, ну, вона, звичайно, йде прямо, так? От, і просто веду один край по нитці, пройшов, протрамбував. Зверху потрібно по центру насипати трішки більше землі, щоб була така, бачите, якщо так подивитися, то виходить такий невеличкий холмик. Для, це потрібно для того, коли будуть дощі, щоб вода не скаплювалась, а мінімальний уклон вона буде звідси природнім шляхом витікати. От, протрамбували і одразу беру сапочку і тут же нарізаю такий, бачите як, обрізаю грядочку, для того, щоб потім сюди закласти плівку і присипати землею. То все просто робиться, і ось два дні роботи, а відео зайняло <laughs> десять хвилин, да, його розповідь. Так, важливий момент, сюди додаємо, я додавав, е, значить, вапно негашене, попіл і чорнобривці порубані, бачите, їх фракція дрібненька, дякую мамі, вона тим всім займалася. От, тому що земля тут важка, а на іншому боці нормальна. Тому максимально її розрихлюємо, щоб була пухкенька. Друзі, в зв'язку з тим, що пересадки цього року багато дуже пересаджую, всі плантації старі насадження викидаю, мені знадобилася крапельна стрічка.
агротканина, плівка, ну та таке інше. Так ось хотів порадити вам одну платформу, магазин, який називається Агродолина. Його керівник Рудаков Євген Сергійович. Чому раджу? Тому що в цьому магазині є багато товарів, які стануть вам у нагоді, починаючи від тепличних плівок, крапельного зрошення, агроволокно, геотекстилю, агротканини, касет для розсади, газонних трав, добрив і навіть бордюрів. А також у цьому магазині вас чекають приємні бонуси у вигляді цін та якісних товарів. Посилання на магазин Агродолина, звичайно, знайдете в описі під цим відео. Особливу увагу приділяю якості обслуговування, швидку відповідь операторів магазину Агродолина та широкий асортимент товару. Отож бо, перейдемо далі. Ось те, що замовляв у цьому магазині, це такий препарат біозахист трихофіт, а також крапельну стрічку. Я купляв з товщиною стінки вісім міл, відстанню між крапельницями десять сантиметрів, довжина її п'ятсот метрів. Класти я буду дві гілки на рядок. Ось дивіться, як отут, бачите, отут виходить, вона буде йти між рядами і отут. Так як шаг краплі десять сантиметрів, двох штук, я думаю, вистачить для того, щоб вона добре промачувала землю. І крайніх рядів, середній добре буде промочений, тому що з обох боків і, і крайні два. Емітерами вверх, крапельна стрічка в мене емітерна. Буду їх класти вверх емітерами, щоб не забивалося. І тут доведеться трохи змінити підрізку води, якісь гілки заглушити, які з попередніх років залишились. Ну, то не проблема. Тут просверлю, новий вставлю. Ось такі справи. Так я буду класти крапельну стрічку. Ще, друзі, вам порада, коли стелите плівку, потрібно, щоб на дворі була сонячна погода. Для того, щоб вона, бачите, коли ви її стелите на сонці, вона е, досить таки, ну, починає тягнутися, да, і ви максимально її плотно зможете натягнути. І у вас не буде провисань, і вона добре таки буде натягнута. Бачите, не будуть там знизу гуляти протяги. Так, ще стосовно землі, хотів е, вже те, що хотів, розповів, тепер у вас хочу спитати поради. Дивіться, ось така земля, дуже вона затоптана, мені доводилось її тричі перекопувати, тому що кажу я, що процес підготовки оцієї вже готової землі зайняв близько двох днів. Е, може, ви маєте якусь пораду, що потрібно сюди вносити? Я то, ну, уявляю, що потрібно, ну, думаю, може ви мені щось підкажете нове. Бачите, вона. А як вона суха, то взагалі камінь, брила. Ось такі справи. Дивіться, бачите? Це вона перший раз перекопана. Ось така Вона як мокра, вона дуже жирна. Дуже жирна земля, можна ліпити з неї. Ось дивіться, мокрий шматок, бачите? Така як глина. От, а як суха, то така як брила. Римами вже заговорив. Так ось підкажіть, що вносити сюди, щоб її покращити, її склад. А, до речі, ось це ось біопрепарат, який я придбав, хотів ще за нього сказати декілька слів. Тріхофіт, біозахист. Він, е, окрім того, що бореться з сірою, білою гнилями, чорноніжкою, паршою, фітофторозом, е, він ще і допомагає важкий ґрунт перетворювати на біогумус. Ось тут все розписано. Я ним оброблю перед закладкою полуниці і це ж у вас пораду запитую, що ще можна сюди внести. Так, способи обробки і норма витрат. Ось ґрунту, тридцять мілілітрів препарату на один метр квадратний ґрунту. Оприскування рослин. Потрібно сьогодні також пройти по рослинам, які вже у нас посаджені. Ось такі гарні і чудові покупки я зробив в магазині Агродолина. Всі їх контакти знайдете, звичайно, в описі під цим відео. Тут, як я і казав, на правій стороні будуть посаджені усі реми. Реми наступні є Мурано, Альбіон, Крапо десять, Мальга, Хадемар, Бравура. Ну, по бравурі є питання, потім по ній пройдемося. Так, і ще наступні сорти, будете бачити їх ось тут. Ну що, я продовжую працювати далі. Ось мої новинки цьогорічні. Тут вісім сортів. Ну, про новинки я розповім пізніше, буде невеличка інтрига. Ну, а також мені подарувала Шпак Олена ось такі саджанці. Це рожева полуничка. Така вона слабенька, ну, бачу, що є гарний корінь. От, будемо сподіватися, вона добре перезимує. Тож, хто бажає рожеву полуничку, можете, з рожевим квітом я маю на увазі, можете звертатись до Олени Шпак. Звичайно, контакти будуть в описі під цим відео. Переходьте. Ну, а мені попереду ще передує багато роботи. Тому, тому продовжуємо працювати. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте ваші жирні смачні лайки або дизлайки, кому не сподобалося, або хтось має якісь питання. Тож, радий кожному, продовжуємо. І до нових зустрічей, друзі. Всім успіху, бережіть себе.